Привіт всім шанувальникам електроавто! Ми, канал MeGoElectric U A, знаємо все про електрокари з Китаю і не тільки. Тому ми практично щодня розповідаємо про чергову модель чи компанію з Піднебесної. І сьогоднішній день не виняток. А прямо зараз пропонуємо поставити лайк під цим україномовним відео та написати ваші питання про авто з К Н Р у коментарях. Ми будемо раді відповісти кожному. А тепер починаємо! Китайський автомобільний бренд N I O випустив перший дочірній бренд електроавто Onvo. У марці повідомили, що він орієнтований на молоді родини. У перекладі з китайської Onvo означає «в подорожі», а китайська назва звучить як Лео Дао та пишеться ось так. В N I O не тільки анонсували новий автобренд, але й показали першу модель нової компанії. Її поставки на місцевий ринок розпочнуться у вересні цього року, але авто вже можна замовити за ціною двісті двадцять тисяч юанів або трохи більше, ніж тридцять тисяч доларів С Ш А. Давайте подивимось, що бренд преміальних електромобілів N I O запропонує у більш доступному дочірньому бренді. Першою моделлю став електрокросовер Onvo L шістдесят із кузовом у стилі фастбек. Під час офіційної презентації компанія ретельно порівняла нове авто із Tesla Model Y. Головна відмінність – енергоспоживання. У L шістдесят це всього дванадцять цілих одна десята кіловат годин на сто кілометрів згідно з циклом підрахунку C L T C. У Model Y цей показник не набагато більше, але все ж таки вищий – дванадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів в тих же умовах підрахунку. Авто базується на новій платформі N T три крапка нуль. В її електропроводці використаний карбід кремнію, а це означає, що електросистема дев'ятсот вольтова, і авто можна буде зарядити для пробігу на сотні кілометрів за десяток хвилин. Габарити Onvo L шістдесят наступні: довжина чотири метри вісімдесят три сантиметри, ширина один метр і дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят два сантиметри, колісна база два метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Коефіцієнт лобового опору нуль цілих двісті двадцять дев'ять тисячних на швидкості сто двадцять кілометрів на годину. Onvo L шістдесят випускається у двох версіях. Перша із заднім приводом отримала один електромотор власної розробки N I O. Його потужність двісті сорок кіловат або триста двадцять дві кінські сили. Авто з ним може показати максимальну швидкість двісті кілометрів на годину. Версія з повним приводом очікувано має два двигуни. На передній осі стоїть двигун потужністю сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил, а на задній осі такий же, як у одномоторної версії. Загальна потужність триста сорок кіловат або чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Маса повнопривідної версії становить майже дві тонни, а максимальна швидкість обмежена на позначці двісті три кілометри на годину. Бренд Onvo використовуватиме батареї з типом хімії L F P від B Y D, що дозволить знизити вартість моделей. В авто є одна з двох можливих для цієї моделі батарей. Перша ємністю шістдесят кіловат годин, друга дев'яносто кіловат годин.
Поки що NIO офіційно підтвердили, що дальність ходу на молодшому акумуляторі становить п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів згідно з C L T C. У моделі є сім камер високої роздільної здатності, радар для чотири де зображення і чотири камери для огляду на триста шістдесят градусів. У салоні домінує екран мультимедіа діагоналлю сімнадцять дюймів. Всі моделі NIO на платформі N T два отримують десятидюймовий екран панелі приладів. У першій моделі від Onvo такого екрану немає, тобто перед водієм немає нічого, окрім проекційного дисплея діагоналлю тринадцять дюймів. На сидіннях задніх пасажирів немає жодних Ж К-дисплеїв, як, наприклад, у першій моделі від Xiaomi S U сім. Але є один восьмидюймовий розважальний екран у задній частині центральної консолі. Наскільки він корисний та практичний, покаже час. У бренді звертають увагу, що сидіння виготовлені з матеріалу, який в Onvo називають Car E-Tech. Переднє сидіння можна скласти повністю, створивши простір, який Onvo називає відеокімнатою. Можна просто сісти на заднє сидіння, покласти ноги на передні спинки, як на диван у вітальні, і дивитися фільми на центральному екрані. Заднє сидіння можна розкласти. Onvo називає це кімнатою з ліжком розміру King Size в кемпінгу. На нього можна встановити повітряний матрац розміром дві цілих три десятих на одну цілу чотири десятих метри. На завершення огляду нової моделі варто також сказати, що вона призначена не тільки для місцевого ринку. На її продажі розраховують і на ринку Європи. Але яка ціна буде призначена там для цього авто, поки що невідомо. Зараз хотіли би звернути вашу увагу на першу вітчизняну електричну вантажівку «Кур'єр» від компанії MeGoElectric U A. Вона виробляється повністю з нуля у Миколаєві. Головне те, що її володарі перевозять будь-який вантаж на відстань сто кілометрів лише за один євро. Як це може бути? Просто ця вантажівка везе не сама себе і трохи чогось, а важить менше півтонни і тому може перевозити ще тонну вантажу. На це витрачає менше десяти кіловат годин електрики, яка коштує з побутової мережі сорок п'ять гривень. Ще важливо те, що ціна на нову електричну вантажівку від MeGoElectric U A починається із трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Вражає? Усі деталі в описі до цього відео. Першу модель від цього молодого бренду ми побачили минулого року. Після презентації самої марки практично одразу було й представлення першої серійної моделі FangChengBao Leopard п'ять або китайської Bao п'ять. Після цього було ще кілька анонсів, і під час весняної конференції компанія офіційно представила три нові авто, два позашляховики, а саме моделі Bao три і Bao вісім, а також концепт кабріолету Super дев'ять. Почнемо з авто, яке ще не дійшло до конвеєра, а саме з концепту Super дев'ять. Його дизайн створив керівник відділу дизайну бі вай ді Вольфганг Егерт, колишній голова відділів дизайну Lamborghini та Audi.
Концепт FangChengBao Super дев'ять є двомісним авто з дверима-ножицями. Очікується, що це буде батарейний електрокар. Серійна версія швидше за все називатиметься Bao дев'ять. З особливостей корма Super дев'ять має подвійні задні ліхтарі у формі логотипу FangChengBao та задній спойлер. На боці автомобіля можна помітити цифру тридцять, яка натякає нам на тридцятиріччя компанії бі уай ді. Щодо наймолодшої моделі в лінійці позашляховиків, варто сказати, що під час її вистави навесні вона отримала назву Super три. Це пов'язано з тим, що авто з'явилося на публіці в статусі концепту, як і кабріолет «дев'ятка». Але модель недовго залишиться в цьому статусі, тому як тільки вона стане на конвейер, то буде перейменована в Bao три. До речі, на виставці Auto China дві тисячі двадцять чотири в Пекіні вона демонструвалася саме з такою назвою. Як ви бачите, у марці вирішили зробити моделлю початкового рівня позашляховик середнього розміру. Його довжина чотири цілих сім десятих метра. Він орієнтований на смаки молодих покупців. На відміну від першої і вже давно продаваної моделі Bao п'ять, яка є гібридом, що підключається, Bao три – це батарейний електромобіль. В екстер'єрі можна звернути увагу на приховані ручки дверей і електронні дзеркала заднього виду, які також можуть піти в серію. Широкі колісні арки та запасне колесо говорять нам про його позашляховий потенціал. Ще однією особливістю цього автомобіля можна назвати подвійний спойлер на даху. Щодо розмірів Bao три, то вони ще не озвучені, але вже зрозуміло, що авто отримало коротку колісну базу і звиси, які схильні до їзди бездоріжжям. Ціна на цей електромобіль не повинна перевищити двісті тисяч юанів, що приблизно не перевищує двадцять вісім тисяч доларів США. Якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю, то ми маємо що почитати для вас. Підписуйтесь на канал MeGoElectric U A у Телеграмі або у групі у Фейсбуці. Швидкі посилання в описі. До зустрічі там, а поки що бувайте!